Всім привітик, з вами книжюля, і це влог двадцять чотири години геловінських читань. Це не мій геловінський лук, хоча можна було сказати, що я зараз в луці студентки якогось американського коледжу, але ні. Ми зараз збираємося їхати з друзями за місто, тож я пакую речі і зараз буду обирати книжечки, які візьму з собою. За містом має бути дуже гарна осіння атмосфера, тож я думаю, це ідеальний час для осіннього влогу. Це вперше я пробую такий формат читання за двадцять чотири години, а вже ж я не буду читати цілу добу без зупинок. Це будуть такі спокійні, повільні читання впродовж тижня. Було б чудово читати десь по одній маленькій книжечці за день. Тож ми їдемо з друзями за місто на три дні, і я будую такі велетенські плани, тому беру з собою три книжки. По-перше, це «Ніч у самотньому жовтні». Назва книжки просто кричить про те, що її треба прочитати саме в жовтні, і кажуть, що це ідеальна книжечка для геловінських читань. Просто подивіться на її розмір, я впевнена, що я маю встигнути її прочитати і хочу почати це робити прямо зараз і буду читати її в машині в дорозі. Наступна книжечка, яку я беру з собою, і це Кораліна Ніла Геймана. Також невеличка книжечка, і вона ще й з ілюстраціями, тому я думаю, що я теж зможу її прочитати. І на третій день я обрала, а вже ж, Агату Крісті, і це «Вечірка на Гелловін». Зазвичай книжки Агати Крісті дуже легко та швидко читаються, тому я думаю, що це ідеальний варіант. І давайте зараз підберемо для цих книжечок стікери та закладинки.
Так, ну що, я вже дочитала «Ніч у самотньому жовтні», і що я хочу вам сказати, ця книжка мені сподобалася. На початку це були трошки дивні відчуття, бо я не дуже розуміла, що тут взагалі відбувається. Проте потім, коли ми вже приїхали за місто, я знайшла тут затишне місце, увімкнула такий геловінський музичний плейліст у своїх навушниках і прям почала смакувати цю історію. Книжечка насправді тоненька, тут всього сто п'ятдесят сторінок, але ну вона не дуже легко читається за рахунок того, що тут ну прям дуже багато різних відсилок до якоїсь такої класичної готичної літератури. Тут у нас відсилки і до Шерлока Холмса, і до Едгара Аллана По, і дуже-дуже-дуже багато відсилок до Лавкрафта. Я Лавкрафта не читала, і через це мені було трошечки складнувато сприймати цю інформацію, хоча тут е, знизу є, а вже ж таки, зносочки, і все пояснюється. Буде дуже цікаво колись через декілька років, коли я вже е, більш детально ознайомлюсь з такою класичною літературою і ще раз перечитати цю книжечку. Тож, що тут взагалі у нас відбувається? Раз на декілька років на Гелловін в цій місцевості відбувається якась гра. В цій грі приймають участь різні герої, причому це як літературні, так і різні історичні персонажі. Ці герої приймають участь в цій грі не самі, а із своїми компаньйонами тваринками, а сама оповідь ведеться від сторожової собаки на ім'я Нюх. До речі, хазяїн цієї собаки Джек Різник. А вже ж нам ніхто в лоб не каже, що це саме Джек Різник, але із контексту ви це розумієте. Всі герої тут мають свої якісь ім'я, але читаючи про них, ти розумієш, о, напевно, це Дракула, напевно, це Франкенштейн, а це взагалі, походу, Распутін. Ще одна цікавинка, що ця книжка написана у вигляді такого щоденника. Дії описані день за днем з першого до тридцять першого жовтня до Гелловіну. Тут не те, що прям супер якийсь напружений сюжет, але історія написана дуже гарно, атмосферно, і ці відсилки до літератури, коли ти це розумієш, це прям прикольно.
Тож, впродовж цієї книжки ми спостерігаємо за тваринками, як вони готуються до цієї гри. Ця книжка мені сподобалася, але я раджу брати її, якщо у вас за плечами вже є якийсь бекграунд читання такої, знаєте, класичної геловінської літератури, бо просто без цього ви можете чогось не зрозуміти. Як, в принципі, і я не зрозуміла багато відсилок до Лавкрафта. Тож, вчора я дочитала «Ніч у самотньому жовтні», а сьогодні на мене чекає детектив «Вечірка на Гелловін» Агати Крісті. Так, я вже прочитала половину цієї книжечки, вона мені дуже подобається. Знову ж таки, я читаю цю книжку під такий геловінський плейлист і з виглядом на осінній ліс, тому прям атмосфера вау. Що мені подобається, це вже такий пізніший детектив Агати Крісті, він, а вже ж, доволі відрізняється від її ранніх творів. І що мені подобається, що тут зустрічається компаньйонка Пуаро Аріадна Олівер. А якщо ви дивилися моє відео про Агату Крісті, то ви знаєте, що Аріадна Олівер – це такий прототип Агати Крісті, це письменниця, яка пише також детективні романи, вона там щось їх написала більше п'ятдесяти про Фіна Свена. І це так прикольно, бо коли я готувалася до відео про Агату Крісті, я дуже багато читала про цю авторку. І, наприклад, я дізналася, що Агата Крісті дуже полюбляла яблука, і ось тут також пишеться, що Аріадна Олівер любить яблука. А вбивство взагалі відбувається тут у ведрі із яблуками. Я вже підозрюю, хто може бути вбивцею, але це Агата Крісті, тут вгадати майже неможливо. Ну все, я пішла читати, бо ну дуже цікаво, що ж там буде далі. Ну що, вже дві книжки прочитано, і зараз ми, на жаль, повертаємося додому, і я хочу в дорозі почати читати Кораліну Ніла Геймана. Тож, побачимося вже в машині.
Так, ну що, я вже прочитала шістдесят сторінок цієї книжки «Кораліна». Вона мені дуже подобається, і цікавий факт, що Ніл Гейман писав цю книжку для своїх доньок. Починав він писати для своєї доньки Голі, а дописував вже для доньки Меді. Ну, прям дуже класна атмосферна книжка для геловінських читань. Продовжуємо. Льолічка, куди летимо? Куди летимо, зайчик? Ми вже вдома, і в дорозі я дочитала Кораліну Ніла Геймана. Тут трохи менше двохсот сторінок, та і шрифт тут такий доволі великий, тому реально прочитати за декілька годин. Кораліна – це повість про дівчинку, яка через двері потрапляє до іншого дому, де на неї чекає інша мама та інший тато. І мені ця книжка дуже сподобалася. Це така, знаєте, чарівна казка, але при цьому моторошна. Її можна читати як дітям, так і дорослим. Цікаво буде всім. Я знаю, що по цій повісті є мультик, я теж хочу його десь на цьому тижні подивитися, тож буде цікаво порівняти книжку із екранізацією. Книжка реально прикольна, і я потім полізла в Google <laughs> у Вікіпедію і прочитала, що ця книжка зібрала просто неймовірну купу нагород. Критики навіть називають цю книжку Алісою в країні див такого сучасного світу. До речі, що ще дуже цікаво, Ніл Гейман обрав місцем оповіді власний будинок, додавши там тільки якісь там ще деталі із власного дитинства. І просто подивіться на ці неймовірні ілюстрації. Я обожнюю, коли в книжках є ілюстрації, бо вони допомагають тобі відчути цю атмосферу. У передмові Ніл Гейман вказує, що він хотів написати для своїх донечок таку книжку, яка б відкрила їм правду, якої так бракувало мені, коли сам я був малим хлопчиком. Що бути хоробрим не означає не мати страху. Адже бути хоробрим означає, що ти можеш переживати страх, бути по-справжньому наляканим, смертельно перепудженим, але все-таки вчинити те, що маєш учинити.
Ну що, три книжки вже прочитано і настав час обирати, яку книжечку я буду читати наступною. І мій вибір зупинився на Франкенштейні Мері Шеллі. Це вже така прям класика, і я, чесно кажучи, навіть не дуже знаю, який сюжет має бути в цій книжці, бо коли я чую Франкенштейн, я уявляю такий, знаєте, геловінський костюм. Тож мені буде дуже цікаво нарешті познайомитися із цією книжкою. І, до речі, ця книжка підходить для рубрики «Читаю як Рорі Гілмор», бо її читала Рорі. В мене сьогодні робочий день, тож поки хороше світло, я пропоную обрати стікери в колір обкладинки і після роботи вже почнемо читати цю книжечку. До речі, вона теж доволі тоненька, тут всього десь двісті з чимось сторінок. Я думаю, що ми встигнемо прочитати цю книжку за один-два вечори. А ще сьогодні я отримала два пакуночки і пропоную з вами зробити анпакінг, бо в цьому тонесенькому пакуночку супер осінні та геловінські канцелярські товари, а тут в мене нова книжечка по передзамовленню. І давайте, а вже ж почнемо з книжечки. Я вже насправді трошки привідкрила і піддивилася, і це... І це поповнення полички із класикою, бо це серія «Золота полиця» від Книголав. І тут в мене Чарльз Діккенс, Девід Копперфільд. І другий пакуночок давайте відкривати. Це в мене посилочка від магазинчику «Сяйво». Хто дивляться український буктюб, мають знати, що це крамничка Ксенії Келерман. Вона малює ілюстрації і робить з ними різні закладинки, листівки та стікери. І тут в мене має бути найновіший такий гарбузовий та геловінський сет, тож зараз я вас візьму поближче і будемо дивитися, що тут всередині. Просто подивіться на це неймовірне пакування, це дуже гарно.
Тож, у нас з вами виходить, знаєте, такий трошки піжамний влог, бо я розмовляю лише в піжамі перед роботою або після роботи у своєму улюбленому кріслі біля своїх книжкових поличок, але вже як є. Тож, вчора ввечері я дочитала Франкенштейна Мері Шеллі. І що я хочу вам сказати, тематика цієї книжки дійсно дуже цікава. Проте мені не дуже сподобалося виконання, тобто мені не дуже сподобався стиль письма авторки. Скажу більше, це було доволі нудно читати. В мене взагалі рідко буває таке, що мені прям нудно читати якусь книжку, але це, на жаль, був саме такий випадок. І справа тут саме в стилі авторки, бо, по-перше, мені не сподобалося те, що так прям акцентувалась увага на тому, як відчувають себе герої, що ось він наляканий, ось там йому щось не подобається, ось він переживає, дуже сильно переживає. По-друге, що тут абсолютно всі герої, включно із моряками, розмовляють так, ніби вони знаходяться наразі на прийомі у якоїсь британської королевської родини і п'ють ось так от чайок. Це було якось награно, і мені здається, у звичайному житті у ті часи такого а вже ж не було. Так, це було в якихось таких вищих кругах, але явно моряки так не розмовляли. Тож, цей роман описує історію такого амбітного вченого Віктора Франкенштейна та його потворного створіння. До речі, створіння, у якого навіть немає імені. Це дуже цікаво, бо в культурі зазвичай під е, іменем, назвою Франкенштейн зазвичай уявляється саме ця потвора, але це не так. Віктор Франкенштейн – це саме науковець, який створив цю істоту. І в книзі цю істоту називають або воно, або істота, або потвора, або щось типу того. Тож, Франкенштейн молодий учений, він намагається створити якусь істоту, тобто відновити життя із частинок померлих. І одного дня в нього це виходить, але йому не подобається результат, бо істота вийшла якась потворна, жахлива, і він просто залишає його і їде з міста. В той час істота якось намагається знайти себе в цьому світі, але а вже ж через його зовнішній вигляд всі його лякаються, жахаються, проганяють, ненавидять його, і а вже ж суспільство його не приймає. Одного дня істота згадує свого творця і вирішує йому помститися. Тож заради помсти він або воно починає переслідувати Віктора Франкенштейна. Тобто цей Віктор Франкенштейн, він створив щось таке, з чим він не міг впоратися. Більше того, він не хотів брати на себе якусь відповідальність, щоб якось вирішити це питання. Бо після того, як він створив цю істоту, він абсолютно ніяк з нею не взаємодіяв, він не намагався її якось закрити, ізолювати, він просто її типу полишив і все.
Йди в цей світ. Тому, якщо сприймати цей роман доволі поверхнево, то це таке нудне чтиво, яке навряд чи може нажахати сучасного читача. Проте, якщо цей твір сприймати як, напевно, такий перший науково-фантастичний твір, як готичний роман свого часу, який насправді розкриває дуже важливі питання, і якщо прямо зараз говорити такими розумними словами, то це і роздуми про природу людини, її обов'язки та можливості, про межі науки та моралі, непередбачувані наслідки технічних досягнень та навіть страх перед науковим прогресом, бо робимо поправку на час, то тоді всі ці наукові відкриття могли жахати людей. Ну і авжеж про важливість бути відповідальним за свої вчинки. Але все ж таки я рада, що я прочитала цей твір, бо насправді в літературі, культурі дуже часто посилається на цей класичний твір, і для такого загального розуміння це, напевно, варто прочитати хоча б раз у житті. І сьогодні я хочу почати читати наступну книжечку. Я вже маю дві на приміті. Це або Дракула, або Кармілла, бо в мене такий вампірський вайб, хочеться щось про вампірів. Так, ну що, я дочитала Карміллу, і мені це неймовірно сподобалось. Взагалі, я обожнюю тематику вампірів в культурі, тому ця книжка, в принципі, напевно, не могла мені не сподобатися. Якщо ви дивилися «Щоденники вампіра», то ви в цій книжці також помітите вайби Кетрін Пірс. Тож, місце дії в цій книжці Австрія, Штирія, ізольований замок. Лола не дає мені записувати відео, бо вона жує ось цю, оцю стрічку з моєї піжами. Тож, однієї ночі до замку наближається карета, в якій знаходиться прекрасна дівчина Кармілла. Власник замку із своєю донькою Лорою нададуть цій Кармілі прихисток. Між Лорою та Кармілою зав'яжеться дружба, причому, знаєте, така Дружба на межі закоханості. В цьому тексті прям відчуваються нотки еротизму. Нагадую, що цей твір вперше опублікований у тисяча вісімсот сімдесят другому році, що на той момент, ну прям дуже прогресивно. У цієї Карміли доволі знайомий в культурі образ вампірки. Вона неймовірна красуня, а ще вона походить із знатного роду. Проте з часом Кармілла стає доволі дивнішою, вона зачиняється в кімнаті, спить до обіду і при цьому шукає вночі по замку. А Лору починають мучити нічні кошмари, і вона слабшає з кожним днем. Цю історію було дуже цікаво читати і, до речі, доволі швидко, бо тут всього сто двадцять сторінок, всі інші сторінки в цій книжці – це просто оповідання. Ну що, вже п'ять книжок прочитано. Я хочу сьогодні потрапити у книгарню «Книжковий Лев». Там зараз дуже така геловінська атмосфера. Я хочу випити їх легендарний геловінський коктейль і також придбати дві книжечки, але які саме розповім вже потім. Тож, поїхали! Так, ну що, вчора я побувала в книгарні «Книжковий Лев» і придбала дві книжечки. Найголовніша книга, за якою я їхала, це перша частина Гаррі Поттеру «Філософський камінь» українською. Ви спитаєте, Юля, нащо тобі ще одна книжка Гаррі Поттера, адже в тебе є ціла поличка із цими книжками. А я вам відповім, що сімнадцятого листопада я із моєю подружкою, а також нашими мопсиками Лолою та Вінні влаштовуємо наш перший книжковий клуб, який має назву «Мопсотерапія та книжки». І на першому книжковому клубі ми будемо обговорювати першу частину Гаррі Поттера. Чому саме ця книжка? Ну, по-перше, ми дуже любимо цю історію і чому б не прочитати її ще раз. По-друге, є реально дуже багато людей, які взагалі не читали та не дивилися фільми по Гаррі Поттеру. Ну, а по-третє, в основному цю книжку всі читали в дитинстві, але цю історію варто прочитати і в дорослому віці, адже це просто неймовірний текст. Принаймні, на мою думку. І найголовніше, що цей книжковий клуб повністю благодійний. Щоб отримати квиточки, вам потрібно зробити донат у Патрон-центр, які допомагають тваринкам, а саме собачкам. Тож, якщо я вас зацікавила і сімнадцятого листопада в Києві ви зможете відвідати книжковий клуб, то пишіть за квиточками мені в Інстаграм в Дірект. Зараз отут десь спливе моя сторінка в Інстаграм.
Ну, а друга книжечка – це Рей Бредбері «Щось лихе насуває». Насправді, я цю книжечку дуже хотіла прочитати в цьому нашому форматі геловінських читань, але, на жаль, вже не встигаю, тому будемо, напевно, читати цю книжечку вже в наступному жовтні. Ну все, настав час прощатися. Я вам дуже вдячна, що ви додивилися це відео до кінця. Ми з вами прочитали за це відео п'ять книжок, вийшло, ну, майже двадцять чотири години читання, тому я це відео назву просто «Гелловінські читання». Найбільше мені сподобалася історія про вампірку Карміллу. До цієї книжки «Ніч у самотньому жовтні» я точно буду повертатися, коли трошки надолужу по читанню такої класичної літератури, бо я хочу познайомитися поближче із Едгаром Алланом По та Лавкрафтом. Той випадок, коли і книжка, і екранізація просто неймовірні. Вечірка на Гелловін – це виявився перший детектив Агати Крісті, в якому я вгадала вбивцю. Ви собі уявляєте? Бо я, в принципі, прочитала вже достатньо так багато книжок Агати Крісті, і це перша книжка, де я вгадала. Ну і книжка, яка мені не те, що прям дуже сподобалася, але, в принципі, вона додала атмосфери в ці гелловінські читання. Обов'язково пишіть в коментарях, які книжки ви плануєте читати на Гелловін, або вже прочитали на Гелловін, або рекомендуєте прочитати на Гелловін. Мені буде дуже цікаво дізнатися і записати собі нові варіанти на майбутнє. Па-па! І до нових зустрічей!